В дитинстві за вас вирішували все. Що ви хочете їсти, що ви хочете одягнути, куди ви хочете піти, чим ви маєте займатися, як ви маєте реагувати. У вас не було простору для прийняття власних рішень. Якщо цей простір в вашому дитинстві не був створений, то в дорослому житті, коли приходить питання прийняти якесь рішення, це надзвичайно важко і надзвичайно страшно, що рішення буде прийнятим неправильно. Від дорослих ви отримали таку задачу. Вони вам не давали приймати рішення в дитинстві. Далі вони з вас вимагають прийняття тих рішень, які будуть гарантовано правильними, які будуть точними на довгострочну перспективу. І якщо ви приймете те рішення, про яке потім або передумаєте, або це рішення виявиться непідходящим надалі, то вони будуть вам казати: "А я ж казала". А намагатися бути відповідальним за ті наслідки рішення, на які ви не маєте ніякого впливу, це заборона взагалі приймати будь-яке рішення в своєму житті. Навчитися приймати дорослі серйозні рішення можливо лише тоді, коли ви вмієте приймати дрібні і маленькі, коли ви знаєте, що ви хочете, що ви хочете одягнути, що ви хочете поїсти, чи ви хочете кудись сьогодні йти, чи ні. Якщо цього навику не було достатньо в дитинстві, то в дорослому віці навчатись цьому навику набагато краще через те, що нема того, хто вас буде карати за те, що ви приймаєте неправильні рішення і робите якісь помилки. Бо часто є досвід такий, де дорослі вимагали приймати ті рішення в тих аспектах в дитинстві, де ви ніколи не були компетентні, де ви не знали, як це робити, і, звичайно, ви помилялися. За помилки дорослі переважно сварили, корили і відбивали будь-яке бажання щось спробувати. Для того, щоб повернути і можливість, і бажання приймати самостійно рішення в своєму житті, потрібна цілісність і опора на себе. Це ви та людина, яка приймає рішення, ви та людина, яка себе підтримує в тих рішеннях, і ви та людина, яка не чекає покарання за неправильне рішення. І на перших порах, коли ви вчитесь це робити, важливо мати таку надійну і безпечну людину, це психолог, яка буде зовнішньою опорою певний час для вас, і яка з часом допоможе вам вистроїти внутрішню опору, і у вас більше не буде потреби шукати когось великого і дорослого, щоб прийняти рішення, бо тим великим і дорослим будете ви.